Я не дуже гарно танцюю, якщо чесно.
Ну, для цього у нас є вчитель. Сьогодні нам буде допомагати моя подруга.
Привіт!
Це Марина.
Марина.
Дуже приємно. Мене звати Настя.
Так. Сьогодні танцювати бачату нас навчатиме моя подруга, королева бачати, неймовірна жінка, прекрасна людина. Це, напевно, одна з найпрекрасніших танцівниць бачати. Тому я повністю їй довіряю їй і як жінці, і як своєму тренеру в танці.
Бачата – це такий дуже сексуальний, дуже чуттєвий, красивий, романтичний танець. В цьому танці насамперед дуже важлива взаємодія партнерів. Саша вже трішки знайомий з бачатою, він вже танцював бачату.
Ми дійсно близько спілкуємось, і ми вже маємо декілька танців разом.
Я не вмію танцювати, кажу, як є.
Ти не вмієш. Це супер насправді, тому що коли люди не вміють танцювати, з них легше щось там зробити, навчити. Зараз зробимо щось дуже-дуже цікаве. Почнемо?
Готова.
По волоссям і опускаєш, маєш показати, яка ти гарна.
І вчитель пояснила ці сексуальні такі жіночні рухи. Я трошки зніяковіла.
І хочеш поспішати. Ні, виключай.
Да, треба відключити голову.
Настя, я тебе вітаю з відкриттям в твоєму житті бачати.
Ти молодець.